Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і мова сьогодні йтиме про аромати з нотою смородини. З приходом літа нас природа щедро обдаровує різноманітними фруктами, ягодами, полуницею, суницею, малиною, ожиною, агрусом, шовковицею, порічкою, смородиною. І хочеться все більше вживати фруктів, ягід, насичувати свій організм вітамінами, зокрема вітаміном С. Та моя рука все частіше тягнеться саме до фруктових та ягідних ароматів. На каналі вже є добірка фруктових ароматів, яку я знімала ще два роки тому. Внизу під цим відео я залишу посилання. А свою смородинову добірку я хочу розпочати прекрасним ароматом від французького бренду Clarins, і аромат називається Par Amour Toujour. Назва аромату дуже відповідає. Це ніжний, романтичний, ніби пробудження перших почуттів, ніби пробуджується природа. Смородина тут у вигляді бруньок в самісінькому старті і разом з духмяною малиною. А після смаком в ароматі виступає рожевий перець. Коли вже яскраві ноти стихають, починає прокидатись ранкова садкова троянда. Ніжний аромат, тендітний аромат, дівочий аромат, і смородина тут виступає в самому ніжному обрамленні.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get.
Наступний аромат доповнює попередній або навпаки, і тут вже смородина в іншому прояві. Вона тут обрамлена фруктовими, квітковими та деревними нотами. Королева квітів троянда тут вже зріла, вечірня, вона бордова навіть. І я тут відчуваю велику кількість суховатого сандалу. Загалом ця композиція пахне косметичними засобами, вона пахне затишком, вона пахне теплом, в ароматі також є амбра, вона додає розлогості та тепла аромату. Смородина тут не на першому плані, а вона допомагає загальній такій тягучій та густій композиції додати такої легкої свіжості. Аромат в цілому дуже жіночний, теплий і надзвичайно приємний.
You whip up my appetite. Don't leave me
In Love Again від Yves Saint Laurent у мене раннє видання. Зараз флакони виглядають інакше, у формі кубу. І тут, окрім ягід смородини, є ще й листки смородини.
І загалом для мене це композиція трав'янисто-зелена, ягідна. І стартує аромат дуже яскраво, ніби ягідний смузі з винограду, чорниці, малини, смородини та крапельки грейпфрутового соку. Саме він додає легкої кислинки. І коли вся ця яскрава духмяність стихає, на зміну виходять квіти – троянда, півонія, магнолія та квітка страстосвіту. Тут заявлена, я знаю, як вона пахне, медово-солодко, від якої може навіть запаморочитись в голові. Дуже яскравий аромат, романтичний, він такий натхненний якоюсь юністю і аромат, який дуже підходить на теплу пору року. І дуже мені подобається шлейф цього аромату. Тут є достатня кількість мускусу, який підкреслює красу ягід. Аромат від Kenzo «Світ прекрасний», насправді і є окрасою будь-якого столику. Флакон виконаний у вигляді камінчика з відбитками листочків і у формі квітки ковпачок. Він надзвичайно життєрадісний. Аромат загалом я відчуваю як трав'янисто-зелений з вкрапленням невеликої кількості квітів. Тут одразу відчувається духмяний базилік і смородина. Мені подобається ця комбінація, вона додає родзинки та іскристості аромату. І потім в ароматі починається якась магія, тому що ця яскрава зелень позмінно починає звучати з легкою нектарністю від квітів. Тут є ірис, і тут є магнолія, і тут є вишневий цвіт. І коли аромат заспокоюється, а стійкість його надзвичайна, понад вісім годин, то в ароматі починається якась трансформація. Він починає тепліти, навіть солодшати, тому що тут є і амбра, і ветивер. Ось ця трав'яниста та зелена стартова композиція починає видозмінюватись і пахнути навіть сіном, якщо можна так виразитись, тому що ніби в цьому ароматі світ прекрасний, всі стадії розвитку природи, від зеленої природи до розквіту, і все це закінчується сухим станом. Дуже приємний жіночий аромат. Аромат від Mugler невинний. Суцільне протиріччя, починаючи з кольору рідини. Світло-блакитний відтінок говорить нам ніби про морську свіжість, а насправді це аромат пахне ягідною гурманікою в старті. Це кислинка від червоних ягід, від смородини, від грейпфруту. І якщо цей аромат нанести на дві руки з відрізком у три-чотири години, то можна навіть подумати, що це два різних аромати. Тому що він трансформується до невпізнаваності. Коли вже я відчуваю базу, а мені саме перехід в базу подобається найбільше, він починає пахнути навіть молочно, солодко, карамельно. І це ніби і літній свіжий аромат, враховуючи ту кількість ягід свіжих, від яких спочатку навіть оскома, до тієї солодкої тягучої карамелі. Просто прекрасний аромат. Я ним користуюсь влітку, він в мене асоціюється з літом. І вже в шлейфі в цьому ароматі інколи навіть відслідковується хвоя. Красивий, багатогранний аромат від Mugler. Власне, все в цьому ароматі і відображає характер дому Mugler. Viktor і Rolf, Flowerbomb, версія Midnight. Флакон виготовлений у формі діамантової гранати з чекою, і це справді квітковий вибуховий старт. Півонія, жасмин, навіть у вигляді жасминового чаю аромат мені вважається з великою кількістю ванілі. І коли весь цей вибуховий солодкавий старт стихає, починаю досліджувати якісь інші огранки. Тут є терпкість від гранату, духмяність від смородини, яка, припускаю, балансує ось цю солодку квіткову вибухову бомбу. І аромат достатньо швидко запудрюється і починає звучати легкими натяками тієї чи іншої складової. Тут не надто велика стійкість, так може здаватись, але за ароматом дуже цікаво спостерігати.
Baby, you give me ice and fire.
Midnight Pleasure від Kelsey Berwin. Тут смородина дуже яскрава. Вона в старті, вона кислувата разом з цитрусами. І одразу в старті ще й приєднується троянда. Я помітила, що часто смородина виступає в комбінації з малиною та трояндою, і це, мені здається, дуже вдале тріо. В ароматі ще також є мускус, і він тут якраз яскраво відчутний. Це арабський бренд, а арабські бренди зазвичай мускусу не шкодують у парфумерних композиціях. І загалом мені дуже подобається це поєднання нот.
Мені здається, цей аромат на повсякдень дуже доречний, тому що він справді радісний і навіть ніби заряджає на хороший початок дня, якщо ним користуватись вранці. Стійкість аромату мені дуже подобається, вона впродовж дня відчутна. І найбільше мені якраз подобається саме от той яскравий смородиново-кислуватий старт.
Don't leave me here high and dry.
Сі від Giorgio Armani. Аромат створила Крістін Нажель. І це парфумерна композиція, яка нам розповідає трояндово-деревинну історію, яка обрамлена ще й молекулярністю. А молекулярність в поєднанні з смородиною, з ароматом творить диво. Смородина тут, щоправда, виступає у вигляді бруньок в самісінькому старті, але, на мій погляд, вона балансує цю глибоку ванільну гурманську композицію. Trésor Midnight Rose від Lancome, і, судячи з назви, ця парфумерна композиція буде нам розповідати трояндову історію. Так воно і є. Тут троянда обрамлена смородиною, ця духмяна кислинка тут не дуже яскраво відчутна, але вона присутня впродовж розвитку аромату. Також тут є малина і також тут заявлений акорд півонії, який не яскраво відчувається, тому що інші супроводжуючі ноти тут звучать яскравіше, а півонія тут виступає доповненням. І також в ароматі відчутна нота рожевого перцю. Він додає аромату характеру, і коли аромат стихає, він починає звучати деревинно. Стійкість, хочу відзначити, відчутна навіть на наступний день, дуже красива трояндово-смородинова історія.
Don't leave me here high and dry.
Та наостанок про найсоковитішу смородину в парфумерії. Amethyst від Lalique красивого фіолетового кольору. Це ягідний насичений аромат, в якому, окрім смородини, є ще ожина, смородина, чорниця, приправлені рожевим перцем та мускатним горіхом. Це ягідно-спецієва пікантна парфумерна композиція, яку я дуже люблю, особливо влітку. Отже, такою була моя смородинова історія в десяти ароматах. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи полюбляєте ви смородину в парфумерії і які ваші улюблені аромати з цією нотою. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!